Коли е, це був перший суд, е, е, адвокат перший, якого ми винайняли, він приїхав і зміг сфотографувати мого батька. І, і ми коли побачили його, він був мінус двадцять кілограм, худий, ну, там, не знаю, кілограм шістдесят, хоча мій батько завжди там дев'яносто кілограм е, важив і, ну, був такий плотненький. А зараз ми, коли його побачили, ми були в шоці просто, і адвокат нам повідомив, що в нього в СІЗО виявили ще гепатит С, що він погано себе почуває, бо у нього хронічний панкреатит, нога в нього, вона до цього, до всі, всього вторгнення, в нього мала бути операція, третя вже, бо коли йому робили першу операцію, йому там занесли інфекцію.